Доброго дня! Запрошую підписатися на канал YouTube. Е, Запрошую відвідати мій сайт по продажу і по прокату електроінструментів Bosch. Сайт alltech крапка net крапка ua. До вашої уваги зовсім новий перфоратор професійний Bosch Professional G B H двісті двадцять. Що він собою уявляє? Цей перфоратор прийшов на заміну вже існуючому перфоратору G B H двісті двадцять D, який випускався в Німеччині, і дотепер він ще продається. Е, можу провести аналоги е, з перенесенням виробництва, якщо два двадцять чотири D R E, е, який випускався раніше і також випускався в Німеччині, е, перенесли виробництво, ну, ось, е, в Німеччину, тобто в Китай, він став дешевше, він став надійніший і менше став нагріватися, і менше по ньому стало нарікань по двісті сороковому по порівнянню з два двадцять чотири D R E, який випускався в Німеччині. Сподіваюсь, тут така сама ситуація. G B H двісті двадцять став дешевший, став потужніший, е, став, е, як на мене, досить цікавою моделлю для е, професійного використання. І добре, що коли Bosch переніс виробництво з Німеччини в Китай, він став дешевше. Бо інколи зачастую попадає, що якщо кутові шліфмашини вони перенесли виробництво з Німеччини в Росію і вони стали дорожчі і неякісні, це я не розумію. Оцей переніс я розумію. І так, як він постачається? Постачається сам перфоратор ось в такому е, кейсі. Е, чомусь вони ніяк не можуть перейти на один тип кейсів. Для двадцять, два двадцять шість D R E, для два двадцять вісім вони йдуть в L-кейсах, а це в звичайних кейсах. Хоча по зручності немає у мене нарікань, по якості немає нарікань. Але L-кейси можна ставити е, один на одного, вони тримаються між собою, хоча й не защолкуються. Е, ці ж не можна, ну так, скажімо так, вони в різнобой йдуть, і тому треба їх ставити ось в такому положенні, або, ну, зверху, але вони йорзають. Тому дивне рішення, чому Bosch не перейде для професійного інструмента на єдині L, ну, кейси. Звісно, що у них є L-бокси, але це інша, скажімо так, тематика. Що я хочу сказати по цьому перфоратору? Якщо його порівнювати з двісті сороковим, якщо його порівнювати, він, саме головне його перевага, він легше. Він легше на, на пів кілограма. Це, скажімо так, ну, іной раз, це головне при виконанні робот на висоті, ну, це величезна перевага.
Друге, у нього швидкість обертання стала е, дві тисячі обертів. Це величезна швидкість обертання. Е, якщо брати двісті сороковий або двісті двадцять шість, там дев'ятсот обертів. Бачите, як швидко працює. По звуку, як він нагадує мені е, зелену серію інструменту, е, там дві тисячі сто R E, P B H, але це професійна серія. Поч-, послухайте, як працює два двадцять. Звісно, тут дев'ятсот обертів в хвилину, тут е, дві тисячі обертів в хвилину. Тому для сверління запросто його можна використовувати. Ну, звісно, або перехіднички треба мати, або ще щось. Що ще по ньому щітки? Тут, бачите, якщо в двісті сороковому щітки перевертаються для зворотнього руху, то тут виконання таке саме, як в зеленій серії, щітки не перевертаються. Тому в одну сторону тут величезний кількість обертів, а в іншу сторону, ну, мінімальна кількість обертів. Ну, скажімо так, це зроблено так, як в зеленій серії. Це спрощує, це здешевлює і, в принципі, е, вистачає сверлити, якщо заклинило, можна і назад висверлювати. Що ще? Переключення, переключення традиційні, як і у всіх перфораторів. І сверління, і відбійний молоток, і сверління з ударом, і можна міняти положення зубила, можна перевер-, перевертати. Немає в мене в цьому ніяких нарікань. Ви бачите, що тут плавно можна збільшувати кількість обертів. Це також дуже важливо. Ручка прорезинова, запаху ніякого немає. На жаль, оця ручка, вона стала чомусь не прорезинова. Тут прорезинова в двісті сороковому, тут вони здешевили і вона перестала бути прорезиновою. Товщина перфораторів приблизно однакова. Довжина, ну це F-серія з змінним патроном. Довжина, якщо порівнювати, бачите, тут приблизно на три сантиметри два двадцять шість D R E довший і на пів кілограма важчий. Сила удара. Якщо тут сила удара два і сім джоуля, то в нашому маленькому G B H двісті двадцять два джоуля. Але це з головою вистачає для сверління, оптимального сверління. Понятно, що максимально можна і там і двадцять п'ять сверлити, але результат невідомий. А оптимальне сверління шістнадцять-чотирнадцять міліметрів він е, висверлить на ура для сили удара два джоуля. Причому це не надута сила удару, як два джоулі, як бувають в іншій китайській техніці. Так що не завжди звертайте увагу.
Для чогось вони зробили тут е, заміну самостійну щиток. Я не рекомендую самостійно міняти щитки. Коли він відпрацював уже щитки, цей перфоратор, він потребує профілактики, заміну колець, заміна мастила, тому <laughs> ну, не, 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 я не знаю, для чого це зроблено. Ось так він виглядає. Досить приємно, досить в руках досить зручно сидить. Можна працювати одною рукою. Я впевнений, що це можна це робити. Що ще хотів розповісти. Дивіться, шнури, вони однакові, вони прорезинові, вони якісні, довжиною чотири метри. Немає у мене нарікань. Немає тут, бачите, тут є шарнірне кріплення. В Зекономили в двісті двадцятому, його немає. На жаль, немає кріплення для того, якщо ви працюєте на висоті, ну от я не знаю, куди воно втратилось, або таке кріплення, або тут ручка, що можна закріпити, або так можна закріпити. То, на жаль, якщо в зеленій серії це є, то в синій їх немає. І не розумію, чому вони цей крючочок не можуть зробити для страхування інструменту для роботи на висоті. Бо коли він випадає з рук, то він втрачається, якщо на висоті працюють. Ну ладно, можливо, вони колись це зроблять, хоча вони це втратили. Звісно, тут наголошує Bosch, величезна перевага – це якості тримання бура. Звісно, коли у вас, і, і я часто такі процедури роблю, якщо вам треба висверлити отвір в плитці, а потім бетон, ви спочатку ці роботи робите в режимі сверління, і тут важлива похибка сверла. Дуже важливо, коли вона, щоб не розбивала вона емаль цієї плитки. Для того, щоб не було похибки, треба використовувати не тільки перфоратори Bosch, а ще й сверла Bosch. Вони відкалібровані, як хвостовик відкалібрований по розмірам, так і відцентрованих у них. Ну, давайте подивимося. Давайте поставимо, наприклад, закріпимо і включимо. І дивіться, ну, наскільки буде похибка. Я спеціально взяв величезний бур величезної довжини, тут, по-моєму, біля двадцяти п'яти сантиметрів, щоб ви розуміли, що на таку довжину похибка мізерна. Давайте ми поставимо в двадцять шостий. Ви бачите, що також похибка мізерна. Тепер я взяв е, двісті сороковий і поставив сюди е, з китайського перфоратора е, патрон. Ось оригінальний патрон, вони дуже схожі, а це з китайського, що ви... Ну так він став.
Так, і тепер давайте подивимося, як зараз воно буде. А, ну треба ще й включити. На жаль, без мережі не працює. Ви бачите, це похибка величезна. Звісно, на більшості робіт вона не має ніякого значення. Але якщо вам треба щось, ми ставимо репліку, ставимо підробку і ставимо оригінальний. І давайте ще раз подивимося. Бачите? Мінімальна похибка, коли ви застосовуєте оригінальний Bosch і, е, звісно, оригінальні бури. Звісно, ці бури, як і вони не тільки відрізняються е, від, скажімо так, ціною і якістю по геометрії, а ще й е, надійністю. Вони працюють набагато довше, щоб зберігати геометрію отвору. Е, тому що, якщо ви берете китайський, він в три рази дешевше, але геометрія дуже швидко втрачається. І ви анкер вже в нього не заженете. Тут геометрія не втрачається, бо більш якісна насадка. Ось, в принципі, і все, що я хотів розповісти про цього малюка професійного серії. Звертайтесь до мене. Знизу в тексті в YouTube ви можете подивитися всі ціни на всі перфоратори, які я продаю. Я офіційний дилер, гарантія три роки. Я видаю фіскальний чек. Я не продаю неофіційне, я не продаю сіре, я не продаю вітрину і все таке інше. Я фізична особа-підприємець, яка чесно працює на ринку України. Так що звертайтесь до мене, буду вам вдячний. Надам консультації по всім питанням, які тільки будуть. Всього найкращого, будьте здорові, чекаю вас. До побачення.